Якщо би так було частіше, воно було б, напевно, краще для нашого спільного збудування в спільноті братерській, в єднанні, для слави нашого Господа і для нашого укріплення у вірі. Ми святкуємо ще дні, в котрих відзначали велику славну перемогу нашого Спасителя Ісуса Христа в Його тріумфальній тій перемозі, яка є кульмінацією Божого спасіння, Його Воскресіння. І, звичайно, Воскресіння – це не тільки один раз в рік, бо ця подія нас супроводжує все життя нашої віри. І тому я би хотів трошки в цьому аспекті сказати сьогодні перед цим, перед нашою спільною ще молитвою, таке слово, яке буду читати із післання апостола Павла до Римлян, 10 розділ. Хто має те Євангеліє, будь ласка, простежте за цим текстом. 10 розділ післання апостола Павла до Римлян, буду читати перших 11 віршів. Тут сказано так: «Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Такі слова в свій час, побуджений Духом Святим, написав апостол Павло до християн в Римі. Служіння апостола Павла не розумів релігійний стан людини.
Ви знаєте, що ми із євангельських документів знаємо, що ніщо так не пошкодило благій вісті або не шкодить і в наші часи, як релігійний стан людини. Ізраїль жив переданнями, жив законом, жив постановами, і він не хотів покоритись благій вісті Євангелія. Ізраїль. Він не розумів цієї благої вісті, яку Павел проповідував про Месію, про Христа, про спасіння, про Його страждання, про Його смерть, про Його воскресіння. Ізраїль чекав іншого Месію, який би не був ганебно розп'ятий разом з представниками нижчого класу суспільства людського, там на тому горбі Голгофському серед цих двох злочинців. Він чекав славного Месію, завойовника, який відновить царство і минулу славу Ізраїля. І тому вони не розуміли цього. І апостол Павло в своєму листі до римлян звертається з такою думкою. Перше, він говорить про релігійний стан людини. Ви знаєте, що ми із євангельських документів знаємо, що ніщо так не пошкодило благій вісті або не шкодить і в наші часи, як релігійний стан людини. Ізраїль жив переданнями, жив законом, жив постановами, і він не хотів покоритись благій вісті Євангелія. Сьогодні аналогічний стан. Знаєте, є консервативні погляди на те, що ми тримаємося такого чи іншого напрямку. І він говорить, що ці люди мали ревність про Бога, але не за розсудком. Вони силкувались заслужити, як би сказати, благовоління в Божих очах своїми потугами, своїми заслугами, своїми ділами. Но апостол Павло пише, що вони підпорядкувались під закон. Закон був даний для них, не для святих людей, а для грішних людей. І по своїй гріховній природі людина не може виконати закон, бо він святий, закон святий. Закон був даний для того, щоб показати залежність людини від Бога, неспроможність її догодити Богові або отримати праведність або святість в Божих очах.
Господь передбачив цей стан. І апостол Павло до Галат пише, що закон був як цей дітоводитель до Ісуса Христа. Цей народ був стережений під законом. Але він пише, що кінець закону – це Христос. Ісус Христос був один із представників роду людського, котрий підпорядкувався, як Павло пише, він став під закон, він виконав закон і звільнив підзаконних, брати і сестри. І тому на сьогоднішній час Отець Небесний дарує праведність, яка говорить про Божу благодать. Благодать – це незаслужений дар. Ми не могли заслужити праведність в Божих очах, щоб ми не робили, які би покути ми не робили, щоб ми не звершували в своєму житті. Господь бачив це, і Він післав на землю свого Сина Ісуса Христа, котрий став під закон, котрий виконав його, котрий поніс Боже правосуддя на собі, взявши наші немочі, недостатки, провини, гріхи, розп'явши це на дереві Голгофи. Наш Спаситель Ісус Христос. В ньому є праведність, яка задовільняє Божі вимоги, яка задовільняє Його святість. І тому Ізраїль не хотів підпорядкуватись, він не хотів це прийняти. Я хочу сказати, що за сьогоднішній стан є подібні ситуації в релігійному світі, які живуть тим, чим вони прийняли, незважаючи на те, що говорить Слово Боже. Слово Боже – це є істина. Можна мати ревність, і Павло пише, вони мали ревність про Бога, но не за розсудком, брати і сестри. Ревність, котра не базується на підставі істини Слова Божого, істини Євангелії, науки євангельської, вона не приносить користі, а лише тільки шкоду. І Павло пише, каже, що кінець закону, котрий вони так відзначали, котрий вони старались виконувати, це Христос. Ніхто із людей не міг його досконало виконати. Ніхто. Я думаю, якщо би хтось знайшовся з представників людей, із мужів навіть віри, можливо, був би Божий план інший. Але Ісус Христос повинен був прийти на землю.
Він повинен був прийняти тіло людини. Він повинен був стати як чоловік. Він повинен був підкоритись нормам закону і бездоганно виконати його. І коли вже йшли, як би сказати, кінцеві дні його земного служіння, коли його брали в Гефсиманському саді, то він міг сміло з відвагою сказати: іде князь світу цього, но в мені він нічого не має. Він досконало виконав волю Отця Небесного, про якого сказано, бувши послушний йому до смерті і смерті хресної. Слава йому! Він вічно живий. Він той, котрий бачить наш стан, знає наші нужди, знає наші потреби. І Павло каже, кінець закону Христос. Це є праведність, брати і сестри. Це є праведність, котру треба прийняти. Бог не вимагає нам щось додати до діла, котре звершив Ісус Христос. Його акт спасіння є досконалий і звершений. І коли я хочу щось додати, я зневажаю діло викуплення, яке передбачене Трійцею Святою, яке передбачене небом. Він все зробив. Все зробив досконало. А тепер мені чи іншому чоловікові, будучи в грішному стані, прийдеться тільки одне – прийняти це. І Павло каже, який спосіб Бог передбачив для цього. Простий, доступний, брати і сестри, не тільки з цього місця, не тільки ті, хто благовіствують Слово Боже за кафедри чи на інших місцях, но кожен із нас. Він каже, а що потрібно ще? Не потрібно, каже, сьогодні якихось засвідчень. Люди сьогодні хочуть надзвичайних якихось подій для того, щоб прийняти це вірою. І він говорить, не потрібно зводити Христа з неба. І не потрібно виводити із безодні, із могили. Він це зробив, це говорить про втілення і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Він вмер за гріхи наші, Він був похоронений, але Він не залишився в гробі, Він воскрес, слава Йому! Він живий Бог. І воскресіння Ісуса Христа доказує Його божественність. Воскресіння Ісуса Христа є доказ воскресіння нашого, брати і сестри. Це є наша надія, це є обітниця наша, доказ існування Церкви Христової, це є наслідки Воскресіння Ісуса Христа.
Близько слово в устах твоїх і в серці твоїм. Брати і сестри, Слово Боже, воно не тільки повинно було бути в устах, воно повинно бути в серці. І Павел пише, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. Ісус – це є земне Його ім'я. І багато людей навіть в сьогоднішній час, незважаючи на їхні, як би сказати, біблійні погляди, думають, що Ісус Христос це був просто реформатор великий свій, якийсь свого роду вождь, який звіру. Но Ісус це не просто чоловік, а Павел пише, коли ми його визнаємо тільки за чоловіка, Він є Господь, Він є Бог, Він є вічно живий Бог. Він наш Спаситель. Коли ти устами, каже, визнаєш Ісуса за Господа, коли ти признаєш Його, що Він є Ісус Христос, Божий помазанець, Божий Син, друга особа Божества, а не просто чоловік. Устами своїми, а серцем, каже, вірити будеш, що Бог, я добавляю свої слова, Отець воскресив його із мертвих, коли він вмер за гріхи наші, бо плата за гріх смерть. Кожен із нас повинен вмерти, і наша смерть – це є вічна погибель. Якщо ми не примирені з Христом, якщо ми Його не визнали за Господа, ми Його ісповідуємо, брати і сестри. Вчора брат Сергій говорив про це. Знаєте, кожна людина віруюча, котра пережила Божу благодать, котра пережила народження згори, котра вкусила, як благ Господь, котра має печать Духа Святого, вона не може мовчати. Вона не може скрити цього, брати і сестри. Вона своїм життям проповідує про Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Кожна. Коли ти, каже, устами своїми, не чужими, своїми ісповідуєш Ісуса за Господа. Він спас мене, Він простив мене, Він усиновив мене, Він поклав печать свою на мене. Він мій Спаситель і мій Господь, слава Йому! Він живий, Він вічно живий.
Коли ти будеш устами своїми визнавати Ісуса за Господа, а серцем, всім своїм єством вірити, що Бог воскресив Його із мертвих. Дивіться, результат цього. Ти спасешся, ти спасенний. Що ще можна додати до Божої благодаті? Чим можна доповнити, брати і сестри? Бог все зробив, все передбачив. Він дає праведність. А що людині потрібно? Що потрібно Ізраїлю? Що потрібно мені і вам? Прийняти. Прийняти це в своє серце, в своє єство і своїми устами визнати, і сповідувати, жити, посвятити життя своє. Брати і сестри, віруючий в Христа, він є вільний. Він не є консервативний. Він не є монах, він не є в келії. Він є свобідний. Він пізнав Божу благодать, яка зробила його вільним. Він отримав праведність від Ісуса Христа, не свою праведність. Я не можу своєю праведністю догодити Богові, скільки б я не проповідував, як би я не жив, які би я покути не робив в своєму житті. Все це є ноль. Но Ісус Христос, но Він досконалий, Він праведний. Йов, коли страдав, коли були допущені ті переживання, він казав: о, коли би був посередник між мною і Богом, який би поклав руку свою на мене і на Бога. Так, в ті часи не було цього. Йов жив вірою, бо він казав: я знаю, я знаю, Відкупитель мій живий. Але ми живемо в часах нового заповіту, брати і сестри, коли шириться благовістя Євангелії, коли Царство Боже звіщається на всій вселенній, коли різні язики, нації, культури слухають це слово, просте слово, і приймають цього посередника, приймають Христа, вірують в Нього. Дав би Господь, брати і сестри, щоб Воскресіння Ісуса Христа жило в наших серцях кожен день. Це центральна проповідь, це є центральна догма Христової віри, тим вона й відрізняється від всіх інших вір.
Коли ти сповідуєш і віриш серцем, і сповідуєш устами, ти спасешся. І в кінці, перед тим, як ми будемо молитися, він каже, а віруючий в нього не буде засоромлений, брати і сестри. І це мене тішить. Ви знаєте, це тішить мене. Віруючий в нього не буде засоромлений. Я знаю, що ми маємо багато проблем. Я знаю, що ми маємо багато недостатків. Я знаю, що люди інколи шукають в тобі досконалості і звершеності, і вони, крім поганого, нічого не бачать в тобі. Але є живий, але є вічно живий, котрий сказано про котрого, що він вічно живий, який заступається за тих, що через нього до Бога приходять. Я щасливий. Я щасливий, я маю Спасителя, я маю посередника, я маю ходатая. Я щасливий в моїм Господі Ісусі Христі. Бо Він живий, Він не в могилі. До нього не треба їхати в Мекку, до нього не треба їхати в святі місця Єрусалим, до нього не треба їхати в порожній гріб. Ангели сказали, не шукай, не шукай живого між мертвими. Він воскрес, Він живий. Це надія церкви. Це надія кожного з нас у всіх обставинах нашого життя. Віруючий в нього не буде засоромлений. Дав би Господь, брати і сестри, що в ці останні дні ми живемо, я вірю, в фазі подій останніх часів, коли збувається те, що Ісус Христос сказав учням, коли вони йому показували прекрасну споруду храму Єрусалимського. Ми живемо в тих часах. Ми бачимо ті прикмети і ознаки. Ми бачимо цю смоківницю, яка розпукується. Ми бачимо ті паростки, котрі сьогодні набрякають. Ми бачимо, що цей світовий годинник приходить до закінчення. Ми знаємо, що він прийде. Він прийде не вмирати, не страдати, не для того, щоб глузували з нього і насміхались, і ганебно розп'яли його. І інколи думаєш, Боже, чому так? Чому твій син був розп'ятий цим грішним, бездарним чоловіком?
Вчора брат казав, він послужив. Він послужив грішному. Знаєте, тяжко служити інколи тому, хто тебе не любить, хто не признає тебе, хто не визнає тебе, хто з тебе глузує і сміється, хто тебе переслідує і ловить твоє кожне слово. Тяжко любити такого. Але він полюбив тоді, коли ми ворогами його були, коли ми були далекі від нього, коли ми не признавали його, він полюбив нас. Він полюбив, він простив, він вмер за гріхи, він воскрес для оправдання, він вічно живий. І сьогодні, коли диявол має на нас оскарження, і нас оскаржує перед святим Богом день і ніч, він стоїть. Він не спить, до нього не треба кричати. Але в смиренні серця і своїми устами щирості їх приходиш на коліна і кажеш: Ісус, прости. Помилився, промахнувся, не попильнував, прости, Ісус. І цей Ісус ложить руку і говорить своєму святому Отцеві: моя кров на ньому. Він моя власність. І Отець Небесний дивиться на мене через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа Він бачить цей вісон незаплямленим. Я би бажав, брати і сестри, щоб всі ми, коли засурмить труба, коли прийде сигнал світового значення, і всі, хто сьогодні одягнулись в праведність Христа, будуть підняті назустріч Йому, щоб ніхто із нас не залишився. А хто ще не прийняв цієї праведності, а хто сьогодні ще стоїть на роздоріжжю і думає, чи цей Христос є Бог, чи Він є Спаситель, то сьогодні угодно Духу Святому через це просте слово і ті немічні уста сказати: Бог любить тебе, Він вмер за тебе, і Він є твій Спаситель, бо Він є Бог.